Трошки новин почекали чи почитали. Пішли звідси. Як бачите,
Зараз ми знаходимось на нижньому лівому куті карти Янова. В кінці карти ви зможете побачити, де нам потрібно знайти цей сканер.
он, гляньте, який красунчик. Та ні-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 ні, ти наш красавчик. Та, блядь, іди нахер від мене, блядь.
Точку на карті, де шукати сканер, зараз з'явиться. Заходьте в гості на стріми, ставте лайки.